Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, дякую, що ви разом з нами слухаєте. І ось цей епізод ви зможете не тільки послухати, а ще й подивитися згодом на ютуб-каналі Радіо Накипіло. Отже, один із найбільших операторів ринку автокомпонентів України, компанія «Омега» з Харківщини, після обстрілу двадцять шостого травня перерозподіляє маршрути доставки автозапчастин замовників, замовникам. Масована атака шахедів по селищу Васищевому, де базується підприємство, знищила розподільчий центр компанії. Вісім російських дронів влучили у приміщення центрального офісу. Масштабна пожежа охопила склад, обладнання і товар. Люди не постраждали, говорять компанії. Унаслідок руйнування логістичного центру частину робочих місць втрачено. Компанія змушена скоротити частину колективу, яка працювала на складі. Водночас «Омега» налаштована відновити ресурси та е, повністю виконати зобов'язання перед партнерами. В етері Радіо «Накипіло» поговоримо про масштаби руйнувань підприємства та чи може компанія розраховувати на програму підтримки бізнесу від держави та міжнародних партнерів. На прямому зв'язку зі студією директорка по роботі із персоналом Олена Андросова. Пані Олено, доброго ранку.
Добрий ранок, Володимир.
Давайте почнемо із опису ситуації, в якій ви опинилися. А ми говорили, теж можна сказати, з земляком, та, ну, принаймні сам з Васищева, із керівником а, Хімпрому, і він нам трошечки описував те, що він бачив, як ваш сусід, <laughs> наскільки я це розумію, та, що ну, дуже та, постраждало все.
Ну, мабуть, бачив не тільки він, насправді, да, на жаль, бачили багато, бо пожежу гасили, де представники Де Ес Ен Ес майже добу. Да, фактично, якщо казати про наслідки, вісім дронів, які влучили там за п'ятнадцять хвилин в покрівлю складу, спричинили масштабну пожежу. <clears throat> І пожежа була настільки серйозною, що в нас фактично вигоріло дев'ять тисяч квадратних метрів складу, знищивши все, що було на складі. Тобто це безпосередньо запчастини, складське обладнання, складська техніка. Ну, тобто фактично від складу залишилося тільки стіни, і те вони, ну, досить суттєво постраждали. Якщо казати про відновлення, ну, фактично потрібно буде будувати з нуля.
Я от хочу, щоб наші слухачі уявили, чим ви займаєтеся, і масштаби, е, власне, цієї трагедії, тому що, от, дивіться, ТОВ е, «Омега» – це дистриб'ютор та постачальник запчастин для автомобілів. Більше ніж сто сімдесят одна тисяча автомобільних запчастин практично для всіх марок авто. Отже, я вам щойно обмалював оцю ситуацію, власне, чим торгувала ця компанія, компанія «Омега», а тому, я так розумію, там багато було і, і це і хімія, і пластик, і пластмаса, і залізо, тобто різні-різні, скажімо так, гарючі матеріали, які якраз і сприяли поширенню вогню. Правильно я розумію, пані Олена?
Не зовсім, як якраз дякувати Богу, те, що стосується паливних матеріалів, да, тобто і там горючих матеріалів, вони на, в окремому приміщенні, да, це була окрема секція. І якраз дякувати рятувальникам, що пожежа не перекинулася, ну, на інше приміщення складу, бо були б суттєво гірші наслідки. Да? Тобто фактично вся пожежа, якщо казати, це переважно запчастини, різні запчастини, ну, бо вони ж не тільки з заліза складаються, да, там є різні фільтри і таке інше, ну, тобто, але дякувати Богу, якраз не Ге Ес Ем, бо було б набагато гірше.
Угу. А, але це повністю всі склади е, знищені, чи частина, слава Богу, залишилася?
Якщо казати про приміщення складу, повністю вигорів весь склад, дев'ять тисяч квадратних метрів складу, ну, тобто це таке суттєве величезне приміщення, яке повністю згоріло, ну, тобто разом з усім, що було в складі. Просто на території компанії, ну, тобто це не, не одна локація, да, тобто там було декілька складів. Якщо казати саме про паливно-мастильні матеріали, вони були в іншому місці. А якщо казати про склад, який згорів, це склад з запчастинами.
А, ну, я все сказав, що це центральний офіс був у Васищевому, тому що ви далі вели постачання е, запчастин і різних матеріалів на Полтаву, е, Дніпропетровщину, е, інші, інші, інші е, міста України, так?
Так. Фактично на всю Східну Україну, да. Тобто цей розподільчий центр обслуговував клієнтів, а наші клієнти є, ну, різні компанії, це і торгуючі підприємства, це і Ес Те О, це і агропідприємства, да, тобто різний формат бізнесу, з яким ми співпрацюємо. І фактично розподільчий центр з Харкова обслуговував клієнтів по всій Східній Україні.
Зараз ми повернемо що, щодо цього. Я ще хочу уточнити, це щодо співробітників, бо логістичний центр такого масштабу, напевно, працює е, цілодобово. Де в цей час вони були і чи немає серед них е, травмованих, постраждалих?
От якраз, мабуть, знаєте, найкраще, що є в цій ситуації, якщо можна щось сказати, що в ній є взагалі хоч щось хороше, це якраз те, що подія сталася вночі, коли на складі не було співробітників. Розподільчий центр не працює цілодобово наразі, ну, бо є і комендантська година, да, і є потреби бізнесу, які наразі не потребують, да, цілодобової праці.
Угу.
Колись у нас таке було, наразі такого нема. І якраз дякувати Богу, що людей там не було.
Тобто їх просто от фізично там не було, та?
Фізично нікого не було, да. На території була тільки охорона, ну, яка налякалася, да, але, дякувати Богу, не постраждала.
І вони були в окремому приміщенні, та?
Да, вони, ну, вони були да, далі трохи від складу.
Угу. Ну, я за вашими дописами у соціальних мережах, ну, маю на увазі дописів компанії, та, відстежив, що у вас було дві стадії.
Мгм.
Спочатку все пропало, ну, жахливо, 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 ми е, тимчасово все скасовуємо, е, значить, там е, оці всі е, поширення товарів, е, завантаження, замовлення, тимчасові, сьогодні на сьогодні, сьогодні на завтра, і там прямо розкладочку даєте по яким містам, як що відбувається, та? А потім згодом з'являється повідомлення, що вже перебудували логістику, е, перерозподілили ресурси та майже відновили е, сервіси для наших е, клієнтів. Отже, про що це говорить? Ви тепер прибудовуєте повністю роботу, знайшли нове приміщення і, ну, інакше не вижити.
Так і є. Ну, давайте перш, перший допис, він був, мета цього допису була якраз попередити наших партнерів про те, що там, там в той, в цей день, наступний день ми не зможемо повністю виконати свої зобов'язання, ну, бо це ж робочий процес, да? Клієнти щось замовляють і очікують, що ми їм товар привеземо. Да? Це наші, наш обов'язок і наші зобов'язання перед ними. І мета була якраз попередити клієнтів, що через форс-мажорні обставини, ну, ми наразі не зможемо виконати просто свою обіцянку, і тому клієнтам мають звернути на це увагу і, можливо, там, да, звернутися до якихось наших партнерів, конкурентів, ну, тобто, щоб свої потреби, да, закрити. А другий допис фактично мав на меті показати, що так, компанія продовжує працювати, компанії цього року тридцять п'ять років. Знову ж таки, дякувати Богу, такого в нас ще раніше не було, це для нас новий виклик і новий досвід. Але ми кажемо про те, що це харківський стійкий бізнес. Да? Харків незламний, харківські бізнеси, мабуть, теж незламні. В нас чудова команда, яка змогла досить швидко переналаштувати робочі процеси, щоб наші клієнти, фактично вся Східна Україна, могла обслуговуватися з київського розподільчого центру, да? Бо в нас є там інша локація, да, ще в Києві фактично.
Ага, тобто ви тепер от будете удар робити тепер на Київ, та?
Ми фактично возимо з Києва.
Угу.
Да, в Харкові, ну, будуть декілька локацій, да, бо так чи інакше в нас є люди, яких ми маємо забезпечити робочими місцями, да, і ми хочемо це продовжувати робити.
Буде окремий офіс, ну ми наразі пропрацьовуємо локацію, є окремий ще один склад, да, він є в Харкові, менший за масштабами, але він є. І є окреме там приміщення і фактично точка, да, яка називається кросдок, да, це точка перевантаження, да, коли велика автівка йде з Києва, її перевантажують на більш дрібні, дрібний формат авто для доставки клієнтам східного регіону. Тобто три локації в Харкові так чи інакше, ну, є і залишаться, і будуть працювати далі, вже працюють і будуть працювати далі, поки буде прийматися рішення щодо відновлення розподільчого центру.
Я розумію, що е, зручно саме е, працювати, е, знаєте, в єдиному логістичному центрі і збирати тут, і, і е, звідси все це вивозити, але ми бачимо, що ворог, агресор, та він якраз лупить по таким центрам. Це ми можемо брати приклад і Нової пошти, і інших вантажних компаній, та, ну і взагалі компаній великих. І, напевно, треба думати на розосередження все-таки місць, щоб якщо вже й завдавали ударів, то хоча б був менший збиток від цього всього. Ви вже про це міркували? Якщо відновлюватися, то яку обирати стратегію для цього?
Нам поки що, знаєте, мабуть, трошки зарано про це міркувати, бо ми наразі стабілізуємось, да, якщо казати про стабілізацію. Якщо казати найближчим часом, ми так і будемо працювати з декількох локацій більш дрібними, да, операціями і більше спиратися на Київ. А якщо казати про довгострокову стратегію, тут досить багато чинників, які будуть впливати на рішення, як саме відновлюватись, в які терміни, яким чином. Тому про це поки що, мені здається, трошки зарано говорити. Можливо, так, можливо, ні. Да? Тобто далі потрібно буде дивитись на ситуацію.
Про людей ви одразу визнали, що доведеться оптимізувати колектив, тому що склад розбитий і поки що ви не зможете, не зможете людей роботою, надати їм роботу у повній мірі, так як це було раніше. Ну і звернулися до своїх колег, щоб вони змогли підтримати, кажете, що вони у вас є високо, високими фахівцями і так далі. Да? А скільки довелося, наскільки довелося оптимізувати персонал?
Ну, ми ще в процесі. Якщо казати про попередні розрахунки, то це, <clears throat> скоріш за все, близько двохсот людей, яких ми не зможемо забезпечити роботою через знищення складу. А хочеться зазначити і подякувати всім нашим партнерам, партнерам партнерів, да, бо після заклику в соцмережах ми навіть не очікували такої кількості звернень і такої кількості пропозицій, як від наших прямих партнерів, з якими ми співпрацюємо, так і від інших харківських і не тільки харківських, насправді, бізнесів, да, українських бізнесів.
які звернулися до нас тим, що в них є вакансії, вони їх готові запропонувати нашим співробітникам. Це насправді дуже допомогло і дуже підтримало, ну, і нас як компанію, да, бо ми, для нас це було важке рішення насправді, да, це команда, яку ми там збирали, навчали, зберігали, утримували, і в один момент з ними там прощатись, ну, для нас це боляче насправді. Тому ми очень, дуже вдячні всім за допомогу і за ті вакансії, які надали.
Але це поки що пропозиції, але поки що вже так працевлаштованих немає на це.
Є.
Є вже навіть?
Є вже, да, вже наш, наші співробітники вже спів, проходять співбесіди, працевлаштовуються, вже мінімум п'ятеро з наших партнерів, які надавали вакансії, вже підтвердили, що вони наших співробітників взяли на роботу, да? Тобто, ну, люди в нас звільнилися і перейшли туди. І це, ну, трохи допомагає насправді, бо ти розумієш, що там наші співробітники попали там в гарні руки, бо для нас це також важливо.
Так, ви сказали про двохсот людей, які, ну, принаймні на це, на цю хвилину зрозуміло, що наймовірніше, що доведеться, от, да?
Мгм.
А взагалі скільки у компанії?
В компанії дві з половиною тисячі співробітників.
Угу. Яка частина з них це якраз працівники Васищева і це е, місцеве населення, це е, приїжджали із Харкова фахівці?
У нас, дивіться, якщо казати на про склад, у нас на складі працювало двісті п'ятдесят людей. От ми розуміємо, що п'ятдесят робочих місць ми зможемо забезпечити на інших локаціях, да, двісті не зможемо. Да, нема наразі такої можливості. А якщо казати по локаціях, це і співробітники, які проживали Васищево, Безлюдівка, Змії, Змійов, да, тобто це оця локація територіальна, так і співробітники, які їздили з Харкова, бо в нас були налаштовані маршрути доставки службовими автобусами до складу, да, і люди їздили з різних районів, там з Салтівки, з Гагаріна, тобто з Олексіївки, з Холодної Гори, з різних районів насправді.
Угу. Ну, я ж розумію, що все-таки ваше підприємство а, є містообразуючим для Васищева, і якщо ви підете з цього селища, це для них буде величезним ударом. А взагалі не йдеться про релокацію, наприклад, до Полтави з Харкова?
Ми взагалі не хочемо релокувати бізнес, якщо чесно. Ну, тобто, бо нема такої мети, і ми, якщо, якби ми це хотіли, давайте чесно, це можна було зробити ще в двадцять другому році. Але є рішення сі і о, власника компанії, про те, що релокувати бізнес компанія не буде. Ми будемо працювати в Харкові. Питання, де, яким чином, якою кількістю співробітників, да, ну це вже робочий процес, да, як то кажуть. Але про релокацію мова не йде. Якби ми це хотіли, в нас вже була можливість це зробити неодноразово.
Ну, добре, от у вас трапилася ця історія, та? Я не кажу слово трагедія, бо ми, я, я вірю, що у вас все вийде. А ця, стався, як ви кажете, досвід, та?
А до вас, ну, ви вже зверталися до міністерства, наприклад, там промисловості, да? Якщо це ви, ви забезпечуєте сільгосппідприємство, до сільського господарства, із запитанням, яким чином держава може взяти участь програмами своїми у відновленні, чи це питання до Міністерства економіки, а, можливо, є виходи на міжнародних партнерів, що вони можуть запропонувати. Є ж Європейська асоціація бізнесу, от, власне, Ігор Балака теж писав про Омегу, що не можна втратити.
У нас є це в планах, поки що не зверталися, скоріш за все будемо це робити. Наразі більше ми сфокусовані на тому, щоб стабілізувати ситуацію, і ну, є досить велика кількість робочих процесів, пов'язаних з наслідками. Ну, ми ще не ліквідували наслідки насправді, да, бо там досить великий об'єм робіт, да, який потрібно ще зробити на території. Да? Але в планах таке є, да, звертатися за допомогою там, як до українських державних, да, інституцій, так і, можливо, і до міжнародних.
Угу. Ну і, до речі, теж я звернув увагу на те, що у Фейсбуці ви написали, ми не просимо у вас донатів, а, тобто, напевно, сподіваєтесь на певну таку фінансову подушку, що в перший час ви зможете своїми зусиллями почати відновлення процесу.
Знаєте, я не знаю, у кого в наш час є така гарна фінансова подушка, це було трохи про інше. Насправді нас дуже зворушило те, що е, наші партнери, наші клієнти і навіть наші співробітники, однією з перших реакцій було м, дайте посилання на банку, куди задонатити на відновлення. А це дуже було зворушливо, а, і якраз меседж був той, що ті з наших партнерів, хто хоче нас підтримати, ми не просимо у вас коштів і не будемо цього робити. Ті партнери, які хочуть нас підтримати, можуть це зробити, нарощуючи обсяг взаємодії з нами, да, купуючи у нас більше товарів, купуючи їх частіше, ну, тобто допомагаючи таким чином працювати бізнесу, да, і далі створювати робочі місця, платити гідні зарплати, робити свій внесок, да, в економіку України. Той, той самий меседж співробітникам. Ми не відкриваємо банку і не будемо зі співробітників збирати гроші на відновлення, бо вони більш потрібні, да, як мінімум Зе Се У і іншим людям, які опиняються у складних життєвих обставинах, в тому числі після обстрілів, да, які регулярно є у Харкові. Тому ми будемо шукати можливості, ресурси компанії задля того, щоб компанія відновилася, стабілізувалася, виросла в перспективі.
А скажіть, будь ласка, а от ми на початку сказали, чим ви займаєтеся, що це дійсно велика доля ринку. От я хотів якраз уточнити, з перераховано там, значить, магазини, автомагазини, автосервіси, агропідприємства, значить, а, майстерні, автомайстерні. Та а, яка доля українського ринку, яка складає а, це ваші запчастини, які ви реалізуєте? І, ну, скажімо так, коли виникли ці проблеми, то якої якраз, чого б ми могли б не до а, взяти, да, не дорахуватися як а, торгівля держави?
Мені, мабуть, зараз важко оперувати конкретними цифрами, бо я там останніх звітів не бачила, да, якщо казати про минулий рік. Ну, десь плюс-мінус експертно, це, мабуть, десь відсотків від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків ринку автокомпонентів України. Це дистрибуція силами нашої компанії. Можливо, більше, да, бо це така дуже, дуже експертна історія. А в нас,
Ну і цікаво, з якими марками ви співпрацюєте, в чому унікальність ваших запчастин?
от ви знаєте, тут якраз та історія, коли ми з, прям з унікальним продуктом є наша, наші власні торгові марки, да, які виробляються. А якщо казати про всі інші продукти, сфера компанії – дистрибуція. Тобто це ті торгівельні марки, які, ну, зазвичай є не тільки в нас. Ну, наприклад, ви, мабуть, чули про Bosch, да, запчастини. Це один з наших партнерів, якщо казати про постачальника. Але чи є ми єдиним постачальником Bosch? Ні, не є. Да, в нас є конкуренти там, в одній й тій самій торгівель-, торговій марці. Якщо казати про там, модель бізнесу, так чи інакше вся дистрибуція працює на тому, що допомагає нашим партнерам отримати потрібні запчастини в потрібний момент часу, не вкладаючи великі інвестиції у зберігання певного складу. Ну і це дає можливість кінцевому споживачу отримати відремонтовану автівку і якусь вільність руху, да, свободу руху на своїй власній відремонтованій справній автівці. Тому це про те, що якщо казати про там наслідки для економіки, да, то менше запчастин на ринку, менше справних авто у всіх сферах діяльності. Да, і це як ланцюгова реакція спричинює вже інші питання, да, з точки зору перевезень, да, вантажних або пасажирських, да, з точки зору там обробки агропідприємствами вже сільхозугодь, да, тобто, ну, і різні інші наслідки, да, якщо казати про кінцевих споживачів. Просто ви можете не отримати потрібні запчастини чи потрібні шини тоді, коли вони вам будуть потрібні.
Я розумію, що це невдячна справа і взагалі дурна справа передбачити, що хотіли росіяни, та? Але ви намагалися аналізувати так в себе з колективом, чого та, така була масована атака?
Ви знаєте, ми спочатку думали, що це, це для нас і це про нас, да?
Це через позицію.
А коли там наступно через день, здається, да, прилетіло на Харків Хімпром, а ще там через день чи через два далі по Васищево, а ще наступного тижня ще, а, то, мабуть, в нас вже була думка, що, мабуть, не до нас питання, да? Мабуть, це якась історія не дуже пов'язана з нами безпосередньо. Ми чули різні чутки, до нас зверталися з чутками, що ми там <clears throat> <clears throat> не знаю, там, наче і військову техніку зберігали. Ні, не зберігали, в нас там були виключно запчастини. І тому це питання більше, знаєте, мабуть, нам не пощастило.
Угу. Я зрозумів. Нехай далі щастить, щоб ви наступний раз до нас звернулися, коли вже відновите своє підприємство, і ми вже у подкасті, який так і називається «Генплан відбудова», могли розповісти, як ви відбудувалися. Домовилися? <laughs> Дякую дуже.
Домовились.
Олена Андросова була гостею Радіо «Накипіло». Вона є директоркою по роботі із персоналом компанії «Омега». Друзі, зараз музика, і далі в нас вже чекають наступні гості.